Є посилочка, яка дуже круто спакована. Дивіться, є номер карти, номер телефону, це вже дуже класно. Є відео розпаковки. Но що тут саме головне немає, я скажу. Дивіться, зараз я вам покажу, що тут, і буду розказувати. От є у нас алюміній. Бачимо, що він в переміжку, нічого страшного, ми переберемо. Оцей буде по дев'яносто гривень кілограм, а звичайний буде по п'ятдесят два гривні кілограм. Ми це все переберемо, все зробимо. Класно, що все по пакетиках. Аналіз різне. Зробимо аналіз. Мідь окремо. Мідь окремо. Можливо, нержавійка, але навряд чи. І латунь. Все класно, все зрозуміло. І ось такий профіль, який буде по сімдесят гривень за кілограм. Це все супер. І дивіться, но тут треба писати, якщо у вас немає вагів і у вас воно не переважено, все одно треба написати, що у вас в посилці. Мідь, латунь, алюміній. Якщо є срібло, золото, обов'язково сюди написати. Бо вже з десяток таких ситуацій було, що ми там все прийняли, прийняли, людина каже, а немає золота. В нього і в списку не було, десь там в міді він в пакетик поставив, або десь приклеїв. І ми, ну, не то, що ми його собі забрали, ми його кинули в бек з міддю. І потім шукаємо, дійсно знаходимо, дійсно все це є. Тому нема вагів, нічого страшного, ми вам даємо фотозвіт, все, все супер, але треба написати, що ви, який матеріал ви відправляєте. Мідь, алюміній, срібло, золото. Це дуже і дуже важливо. Зараз подивимося, що людина нам прислала на аналіз. Швиденько. Всю посилочку не будемо, звісно, ворушити, але хоча б подивимося, що на аналіз. Так, сверла бачу. Так, якийсь метал бачу. Ага, он є навіть, бачите, щось схоже на срібло. Зараз ми це все тут таку висипемо. Ну, треба все перевіряти. Так. Ось таке на аналіз. Такі аналізи робляться швидко, вони робляться болгаркою. Так, тут все зрозуміло. Все, людині все пофотографуємо, все покажемо. І зараз в кінці вам скажемо, наскільки це була ця посилочка. Любимо вас і ви найкраще.
І клієнт отримує ось такий звіт. І зараз вам скажемо суму. Значить, дивіться, отримує він повністю всі позиції. Все розписано. Алюміній профіль, алюміній, алюміній п'ятдесят, алюміній тех, вага, сума по всім позиціям, все, що ми в нього приймали. Сталь шість, дуже така посилочка, велика по об'єму, но не на дуже великі ваги, бачите, але все пораховано. І ось на вагах все показано. Латунь, все фотографії. Ось такий сервіс ми надаємо. І це нас відрізняє від наших конкурентів, бо ми вас любимо і ви найкращі.